Всім доброго дня! Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, сьогодні готую домашні консерви з скумбрії. Рибка у мене вже помита, почищена. Забираю хвіст, голову, забираю всі нутрощі і обов'язково знімаю чорну плівочку всередині рибки, щоб рибка не гірчила. Рибку нарізаємо на порційні кусочки і викладаємо у чисті баночки. Тепер рибку підсолюємо. І у кожну баночку даємо невеличкий кусочок лаврового листка, духмяний перець і чорний перець горошком. А ще додаємо томатний соус у кожну баночку. Заливаємо рибку олією. Наливаємо по плечики банок. До речі, за таким самим рецептом ми готуємо і звичайну класичну рибну консерву скумбрія в олії. Все те саме, лише не додаємо томатного соусу. Рибка виходить дуже смачною. Ще одна смачна рибна консерва – це скумбрія з овочами. Замість томату ми беремо помідори. Беремо гарні, стиглі, навіть трошечки перестиглі помідори. Надрізаємо шкірку навхрест, опускаємо помідор на кілька секунд у киплячу воду і знімаємо шкірку. Помідор у мене вже підготовлений, тут лише сама помідорова м'якоть. Цибуля і морква. На пательню нарізаємо цибульку, натираємо моркву, даємо олію і одразу виливаємо помідори. Поки овочі тушкуються, нарізаємо рибку. Нарізаю рибку невеличкими шматочками шириною приблизно 1,5 см. Зажарка вже готова. Коли вона трошечки прохолоне, перекладаємо її у миску до рибки. Подивіться, скільки овочевого соку зібралося у нас у мисці. Рибка буде дуже смачною з такою заливкою. Тепер рибку підсолюємо і даємо чорний мелений перець. Акуратно все вимішуємо і легенько накладаємо у чисті баночки. От гляньте, як все добре вийшло. Баночки повні, рибка добре покрита овочевою зажаркою.
Всі баночки повні. Баночки закатуємо кришками і стерилізуємо.
В автоклаві стерилізуємо 25 хвилин при температурі 105 градусів.
Смачненькі рибні консерви зі скумбрії. Скумбрія в олії з прянощами і смачненька скумбрія з овочевою зажаркою. І як бачите, приготувати ось таку рибну смакоту зовсім не важко.